Так, війна руйнувала звичне життя. На 2 роки припинила свою роботу і столична швидка меддопомога з 1941 по 43. Роки німецької окупації стали єдиними, коли служба не працювала за її понад сторічну історію. Медики пішли на фронт, а все майно розікрали.
Це фото головного лікаря станції швидкої допомоги Юрія Купрієнка, розстріляного німцями у 41-му. У цей час заклад вже припинив свою діяльність на довгі 2 роки фашистської окупації.
Співробітники всі були призвані на дійсну службу в армію, частина їх була евакуйована, частина пішла до партизанських загонів.
6 листопада 1943-го радянські війська звільнили Київ, а вже наступного дня вийшов наказ про відновлення роботи столичної швидкої. Написаний від руки, він до цього часу зберігається у музеї станції.
Головний лікар Федоров Антоній Георгійович приступає до роботи, і лікарі, фельдшери, диспетчери, медбрати, які приступають до роботи. Це наказ номер 1. І співробітників всього було 34 особи.
Розташувалася станція ось у цьому приміщенні на вулиці Рейтерській, 22. Працювати прийшли переважно фронтовики. Вони навіть одягнені були у військові шинелі та фуражки із спеціальною кокардою швидкої допомоги. До пацієнтів виїжджали на ось таких трофейних німецьких автомобілях. І хоча станція була одна на все місто, встигали всюди, бо викликали медиків лише в екстрених випадках.
Десь 90% викликів були це екстрена допомога. Це місто розвивалось, будувалось, були аварії, будівництво. Тенденція викликів була тоді більш, як кажуть, екстрена, ніж зараз.
Єлизавета Сапсай на фронті змінила свою технічну професію на медичну і після війни прийшла працювати на швидку. Віддала цій роботі 50 років. Через кілька місяців їй виповниться 90, і вона досі згадує дисципліну післявоєнної медицини.
И опаздывать нам не давали на вызова, не давали. У нас перед диспетчерской стояла лампочка. Как сказали ночью, бригада на очереди, уже машина стоит перед этой лампочкой. И не позволялось кому-нибудь с бригады бежать будить водителя. Он должен был уже с машиной быть.
Відійшли у минуле скляні шприци та примуси, на яких їх кип'ятили, а також чимало іншого обладнання. Незмінною залишилася лише традиція вітати напередодні 9 травня фронтовиків, які все життя присвятили невідкладній допомозі. Світлана Жайворонок, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».